Лічба від одного до восьми. Полічимо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Полічимо в зворотньому напрямку. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята. Яке число є наступним для числа один? два. Яке число є наступним для числа п'ять? шість. Яке число є наступним для числа сім? вісім. Молодці. Яке число попереднє для числа два? один. Яке число попереднє для числа шість? п'ять. Яке число попереднє для числа вісім? сім. Молодці. Назви сусідів числа три. два і чотири. Назви сусідів числа п'ять. чотири і шість. Назви сусідів числа сім. шість і вісім. Молодці. Яке число наступне після числа вісім? дев'ять. Молодці. Як з числа вісім отримати число дев'ять? вісім плюс один дорівнює дев'ять. Як з числа дев'ять отримати число вісім? дев'ять мінус один дорівнює вісім.